Вітаю, шановні глядачі! На Американщині частина адміністрації Трампа хоче взятися за Венесуелу, за соціалістів місних. У планах можливо навіть силове рішення. Хто саме там агітує за цей сценарій, який привід знайшли? Чи можливо взагалі дипломатичне рішення? Чому навіть можливе без таких наслідків, як, наприклад, там Афганістан свій час, можливе зміщення і нормалізація політичного процесу в Венесуелі, у випадку, якщо навіть силове рішення буде. Чому це не така катастрофа можлива? А може й катастрофа? Зараз ми будемо розбиратись, з вами ваш покірний слуга Валентин. Американські чиновники кажуть, що команда Трампа останнім часом активніше намагається прибрати Мадуро з влади у Венесуелі. Вони обговорюють велику кампанію з посиленням військового тиску, щоб змусити його піти. Головну роль в цьому відіграє сенатор Марко Рубіо разом з держсекретарем та радником з безпеки. Рубіо вважає, що Мадуро нелегітимний лідер, який контролює наркоторгівлю до США, що становить загрозу. Американські військові вже атакували човни, які, за їхніми даними, перевозили наркотики для венесуельських банд. Але Рубіо просуває ще жорсткіший план, спираючись на дані ЦРУ. У регіоні вже розміщено понад 6500 американських військових. Його ідеї підтримує директор розвідки Джон Редкліф та радник Трампа Стівен Міллер. Наступним кроком можуть стати військові операції всередині Венесуели проти тих, хто підозрюють наркоторгівлю. Але Білий дім поки що офіційно це не дозволив. Американські військові операції у Венесуелі планують зосередити на зупиненні виробництва і продажу наркотиків та одночасно створити більшу тиску на Мадуро. Адміністрація Трампа каже, що Мадуро керує наркокартелем, тому його усунення від влади вони можуть подавати як частину боротьби з наркотиками. Марко Рубіо часто нагадує про звинувачення, висунуті в 2020 році Міністерством юстиції проти Мадуро та його соратників наркоторгівлі. Він навіть назвав Мадуро втікачем від американського правосуддя і главою злочинної терористичної організації. Тим часом лідери венесуельської опозиції вже обговорюють із адміністрацією Трампа, що робити, якщо Мадуро втратить владу. Адміністрація Трампа не підтвердила, чи дійсно були переговори з опозицією. Білий дім не дав коментарів. Очевидно, що зараз ніхто не буде розкривати карти. У липні Трамп підписав секретний наказ, який дозволяє військовим застосовувати силу проти наркокартелів, назвавши їх терористами. Після цього США збільшили свою військову присутність у Карибському морі. Згодом американські сили атакували кілька цивільних суден. Трамп повідомив про три такі операції у вересні, під час яких загинули щонайменше 17 людей. Стівен Міллер керував ударами США по венесуельських суднах через Раду внутрішньої безпеки, обираючи цілі і координуючи операції. Адміністрація США називає це самообороною від наркокартелів Мадуро, але доказів зв'язку картелю з урядом не надали, а юридичне обґрунтування ударів є доволі спірним. Але разом з тим, те, що соціалістичний венесуельський режим є спонсором тероризму по континенту і може підторговувати наркотиками, це нікого не дивує. Президент Венесуели Мадуро заявив, що може запровадити надзвичайний стан після ударів США по підозрюваних наркосуднах, де загинули певні особи. Мадуро вважає це загрозою нападу на країну. Він готує указ про особливі повноваження та сподівається на підтримку народу і ООН. <laughs> ООН – це той приклад, коли неміч ООН може і не краще. От, надзвичайний стан дозволить Мадуро ще більше обмежити права громадян, проте влада впевнена, що у разі загрози люди підтримують його. <laughs> Звісно, всього хорошого. Мені здається, Саддама підтримували краще, ніж підтримують Мадуро. Але вибори показали раніше, що не всі в захваті від диктатора. Поки відомо, що Рубіо зустрічався з 5 представниками венесуельської опозиції, які втекли до США. Він називає цю співпрацю точною операцією, підтримує лідерку опозиції Маріо Коріно Мачадо, яку охрестив венесуельською залізною леді. Радник опозиціонерки Марії Коріни Мачадо сказав, що в разі усунення Мадуро вони мають план дій на перші 100 годин. Владу тимчасово передадуть Едмундо Гонсалесу, який за незалежними спостерігачами насправді виграв вибори 24-го року, але зараз перебуває у вигнанні в Іспанії. Опозиція вважає, що перемогти режим Мадуро можна лише застосуванням сили. Вони хочуть заручитися підтримкою інших країн – дипломатичною, фінансовою, розвідувальною та правоохоронною. Представники опозиції також ведуть контакти з американськими структурами. Офіційно Держдеп США заявив, що головна мета – боротьба з наркокартелями, і заперечує координацію з венесуельською опозицією. Водночас Вашингтон офіційно визнав Гонсалеса законним переможцем виборів. Якщо він погодиться на втручання, адміністрація Трампа може використати це як формальне запрошення. До речі, армія США теж готується своїми методами. Так, міністр війни, колишньої оборони, Пітер Гегсет буде просувати воїнський дух на зустрічі вищих генералів, а також заборонив носіння бороди для солдат. Та таке собі рішення, звісно. Що ми ці бороди? Не знаю. Детальніше про це читайте, до речі, на нашому телеграм-каналі «Останній капіталіст». Там знайдете багато цікавих та актуальних новин, а також відео, перекладені через штучний інтелект, тобто оперативні відео заяв світових політиків і різних діячів, які впливають на наше з вами життя. Брийте бороди, каже Гегсет. Це ще. У минулій каденції Трамп уже підтримував спробу повстання проти Мадуро і вводив жорсткі санкції, але нинішня кампанія набагато масштабніша через активне застосування сили та військову присутність Америки. Згадаємо, що Трамп уже проводив військову операцію проти Ірану, тому він здатен зайняти і жорсткішу лінію. Марко Рубіо активно домагається, щоб Мадуро постав перед американським судом за звинувачення наркоторгівлі. Держдеп підняв винагороду за інформацію про нього до 50 мільйонів доларів. Рубіо вважає, що усунення Мадуро послабить також уряд Куби. Це теж важлива тема для виборців у Флориді з венесуельським та кубинським корінням.
Це так, знаєте, пов'язалося. Трамп прямо не казав, що його мета усунути Мадуро, але ВООН заявив, що США застосовують військову силу проти венесуельських терористів і наркоторгівців і пригрозив знищити їх. Рубіо каже, що це фактично війна проти наркокартелів, навіть без дозволу Конгресу. Юристи критикують атаки США на судна з наркотиками як незаконні. Білий дім виправдовує їх самообороною, мовляв, наркотики з Венесуели шкодять американцям, хоча більшість смертей від передозування пов'язані з фентанілом з Мексики. Але те, що фентанілу з Мексики багато, це не виправдовує те, що соціалісти в Венесуелі офігели немножечко. Навіть не трошки, а серйозно. У минулому США вже підтримували спроби венесуельської опозиції усунути Мадуро, Хуана Гуайдо та навіть спробу перевороту, але вони провалилися. Хоча на виборах більшість венесуельців проголосувала за опозиціонера Гонсалеса, армія залишається на боці Мадуро, і саме це утримує його при владі. Ну, авторитарист. Деякі американські чиновники, зокрема Річард Гренелл, посланник Трампа в Венесуелі, виступають проти ідеї повалення Мадуро силою. Вони попереджають, що це може втягнути США у довгу війну, і пропонують робити ставку на дипломатію, щоб захищати інтереси Америки. Генерал мав конфлікти з Рубіо, але саме він організував звільнення кількох американських заручників і домовився з Венесуелою щодо депортації нелегальних мігрантів. Він вважає, що ще є шанс домовитися. Віце-президентка Венесуели Делсі Родрігес заявила, що країна не є великим виробником чи експортером наркотиків, що США просто хочуть замінити режим на демократичний. Тобто не те, що змінити режим, вони хочуть... Америка, по суті, може використати підстави для того, щоб просто встановити факт того, що опозиціонер виграв вибори. Все. Тобто ніхто там ніякий режим міняти не буде. Відновити демократичний режим – так, але замінити, <laughs> ну, вибачте. Ну, це, знаєте, це такий часто такий трюк. Ну, да, у нас його режим, але ви хочете його замінити на інший. Один режим, другий режим. Какая разница? Ну, фігня, короче. Отже, вона сказала, що Каракас готовий до діалогу з Гренелом і хоче нормалізувати відносини. Сам Мадуро навіть написав листа Трампу з пропозицією переговорів, але Білий дім його відкинув. Тут базує Фредович. За даними ООН і ДЕА, основним джерелом кокаїну є Колумбія, Перу та Болівія, Венесуела лише транзитна країна. Ну, лише, знаєте, дає майданчик, лише. Міністр закордонних справ Венесуели Іван Хіл заявив, що вони готові говорити про все з США, бо велика війна призведе до економічного краху і масової міграції. Ну, вибачте, масову міграцію, вже тотальну міграцію з Венесуели створив уряд соціалістів, розумієте, в Венесуелі там просто бідніше населення і страшна міграція. Єдине, про що Каракас не готовий домовлятися, це відставка Мадуро, але це є ключове питання для американців. Підводячи підсумки, в оточенні США збираються розв'язати венесуельське питання, але є розбіжності щодо того, як діяти проти Мадуро. Сенатор Рубіо просуває жорсткий курс із військовим тиском, тоді як посланник Трампа Річард Гренелл та інші виступають за дипломатію, щоб уникнути війни. Венесуела заперечує звинувачення у масштабній наркоторгівлі і заявляє про готовність до переговорів, але не розглядає можливість відставки Мадуро. США ж поки відкидають дипломатичні ініціативи Каракаса.
Тому, любі друзі, чекаємо на ймовірне посилення ескалації і, можливо, звільнення Венесуели від авторитаристів, соціалістів. Нагадаємо, що диктатор цієї держави дружок Кремля, тому якщо його вдасться усунути, то це буде гарною новиною. І вже не кажучи про те, що купа нафти з Венесуели може збити серйозно ціни на неї на світовому ринку. Тож, всього хорошого венесуельській, в першу чергу, опозиції, венесуельському народу отримати свободу. Хоча, звісно, прикра ситуація, тому що якщо вирішувати питання зовнішнім тиском, це має бути максимально органічно зроблено, щоб справді опозиція, народ і все інше, а не штики американські багнети. Тому що це насправді прикро, коли народ не може себе захистити і свою демократію, свободу. От сталося, що сталося, тому, можливо, венесуельцям треба дати другий шанс. І іронія, що цей другий шанс може дати Дональд Фредович Трамп. А може і ні. Будемо спостерігати. Всім всього найкращого. До побачення.